Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, в цьому відео ми робимо огляд ось такої настільної гри, називається «Зараження початок» чи «Початок зараження». Нагадую, це настільна гра від Strateg. Бачите, настільні кошмари для великої компанії. Говорю відразу, що ця гра не для слабонервних та не для дітей. От. Так, ну давайте дивіться. Е, від тринадцяти років, але не обов'язково, щоб вам рівно тринадцять років було, можна і дванадцять, можна і щоб було одинадцять, можна десять. От, але головне, щоб було від чотирьох до дванадцяти гравців. Бачите, гра п'ятнадцять-шістдесят хвилин від тринадцяти років, але можна і від десяти. От. Дивіться, це, нагадую, гра від Strateg, але заборонено від нуля до трьох років, тому що тут є мілкі деталі. От, погнали. Так, роз... розпаковка. Оп. І хвилиночку. Так. І оп. Так, дивимося, що ж у нас тут в комплекті. Де в комплекті є ось така інструкція. Бачите, настільні кошмари для великої компанії. Тобто, як в цю гру грати, можете там зібратися великою компанією і пограти. От. Бачите, ось так виглядає ця гра. Ця гра, вона коштує двісті гривень. От, тому погнали. Так, ось така інструкція, бачите? Комплектація гри. сто вісім карток, вісімдесят вісім карток явищ, сорочкою явище, дванадцять карток паніки сорочкою переляк, вісім карток е, стимулу сорочкою стимул. От, ось така інструкція. Бачите?
От. Інструкція на дванадцять сторінок. Бачите, дуже прикольна гра настільна. Ми її купили десь три дні тому на розетці або чотири, і ми ще навіть в неї не грали. От. Тому погнали дивитися. Так, дивіться. Так, карточка стимул раз, карточка стимул два. Далі це зараження, це теле, телекінез, явище, це явище. Так, а це, бачите, сім, п'ять. Так, номер вісім. Стимул. Далі. Номер десять. Рація — це явище. Явище — це в нас це така картка. Далі. Зараження. Ти викликаєш сумніви. І ще картка така. Так, зараження, страх, паніка і так далі. Бачите, переляк. От. І ось тільки тут є карток. Бачите, ось така комплектація гри, така інструкція і ось стільки дуже багато карток, бачите? От. Е, ось така, ну, компле-, номер комплектації і від Strateg рекламка. От, і ще раз нагадую, така гра, вона настільна коштує двісті гривень. Доволі прикольна настільна гра, можна там зібратися там з, з друзями, рідними, з друзями або з рідними і пограти в цю гру. От, правила ще я не знаю, але ось такі правила. Я ще поки що правила не знаю. От. Давайте прочитаємо. Ціль гри. Ціль гри: на початку гри всі учасники, люди, згодом деякі гравці е, заразяться, в результаті вийдуть дві команди, що змагаються.
Дослідники — група друзів, які намагаються знайти Вак... Вакнера. Мета цієї групи спільними зусиллями визначити та знищити Вакнера. Вакнер зараження. На першому ході із один із гравців команди перетвориться на Вакнера. Його мета знищити або перетворити дослідників на підконтрольованих йому заражених. П С картку Вакнера потрібно замішати в загальну колоду, от, а не віддавати відкриту одному з гравців. Бачите, ось так виглядає ця настільна гра. Вартість двісті гривень. От, тому, друзі, рекомендую вам купити таку настільну гру і пограти. Плюс ще, що є така а, вірьовочкою дуже зручно переносити. От, тому купляйте, грайте. От, пишіть в коментарях, чи є у вас якісь настільні ігри від Strateg.